Доброго дня! Я лікар-стоматолог стоматологічної клініки Dental Guru. Сьогодні вам хочу розповісти про коронки, які ми встановлюємо в нашій клініці. У нас є пару видів коронок. Це є цирконієві коронки, це є чисто керамічні коронки або металокерамічні коронки. В чому їх є різниця? Цирконієві коронки, вони є найміцніші, найтвердіші і найбільш довготривалі по функціонуванню. Керамічні коронки, вони є найестетичнішими, вони мають прям природній колір зуба, ми можемо його дуже класно розфарбувати, наші техніки їх виготовлюють так, що він майже не відрізняється від кольору своїх природних зубів. І металокерамічні – це є альтернатива, але теж які добре функціонують, жують, але єдине, що там є метал, і він з часом все-таки дає сіроту зуба, сіроту своєї коронки, і такої естетики ми отримати, на жаль, не можемо. Навіщо ставиться коронка? Коронка ставиться, коли наш зуб зруйнований доволі сильно. Якщо наш зуб зруйнований більше, ніж на п'ятдесят відсотків, це є прямим показанням для того, щоб встановлювати коронку. Чому? Тому що пломба просто не витримує той нагрузки, яка йде на зуб, і вона нам розколює наш зубчик, що веде до того, що може пройти такий скол, що зуб приходиться видаляти. Тому ми завжди рекомендуємо встановлювати коронку, коли є дуже об'ємні дефекти вашого зуба. Або якщо зуб пролікований ендодонтично, тобто там пролікувалися канали, ми також завжди рекомендуємо встановлювати туди короночку, тому що зубчик дуже стає хрупкий і може просто розвалитися. І якийсь дуже гарний укус якоїсь кісточки, ви зразу можете отримати перелом свого зуба. Яку коронку найкраще вибрати? Металокераміку чи циркон? Металокераміка, я вам розкажу, які є плюси металокераміки, а які є плюси цирконія. Металокераміка – це є основа металу, яка зверху покривається керамікою. В чому є великий мінус її? В тому, що це два матеріали, і з часом кераміка може просто відколотися від метала, і ви отримуєте дефект у виді темного п'ятна на зубі. І ваша коронка стає неестетичною, вона виглядає негарно, плюс вона починає одразу заважати. І метал, він все-таки просвічується через кераміку, і зуб виглядає при цьому сіровато. Ще великий мінус металокераміки, що метал взаємодіє з тканинами, і десна дуже часто біля металокерамічних коронок стає синьою, що дуже негарно, неестетично, і вона починає кровоточити. Цирконій, він не має ні металу, він світлий матеріал, який естетично дуже виглядає. Під ним зубчик набагато краще ходить, тому що немає металів, які негативно впливають на наші зуби.
Плюс цирконій, він краще вклеюється в зуб, і він краще тримається на вашому зубчику. І під цирконій потрібно менше обточувати зуб. І це є дуже великим позитивом. Під цирконій нам не потрібно удаляти нерви, нам не потрібно там обточувати лишні тканини, ставити штифти під короночки. Тому це ви економите свій час та здоров'я ваших зубів. Які коронки найкраще ставити на передні зуби? Цирконій, металокераміка чи просто чисто керамічні ємаксовські короночки? Найліпше буде це є керамічні ємаксовські короночки. Чому? Тому що вони дають нам дуже естетичний природній колір зуба. І воно виглядає натурально, як свій зуб природній. Тому найліпший варіант це є керамічні ємаксовські коронки. На який термін ставиться короночка? Це все залежить від матеріалу, з якого виготовлена коронка. Якщо це буде металокераміка, вона ставиться на років десять орієнтовно, плюс-мінус. Такого чіткого терміну, що вона у вас стоїть двадцять, там, десять років, немає. Вона може стояти як вісім років, так вона може стояти дванадцять, тринадцять, а то й п'ятнадцять років. Цирконій, він стоїть найдовше. Цирконій і кераміка, вони плюс-мінус однаково стоять і функціонують. Вони ставляться орієнтовно на п'ятнадцять років. Який признак є того, що короночку потрібно вже замінювати? Це є запах. Якщо ви відчуваєте запах з-під короночки, її треба вже, значить, замінювати. Якщо ви бачите, що десна починає просаджуватись і видніється вже контур своєї короночки, її бажано також оглянути, якщо є якийсь дефект, то краще замінити. Чи потрібно видаляти нерв під короночку? Це все залежить від того, яка у вас короночка буде стояти. Якщо це буде стояти металокерамічна короночка, під нею видаляється нерв. Чому? Тому що зуб під металокерамічною короночкою, він чутливий, і кожне випиття холодної або гарячої води ви будете відчувати. Щоб цього дискомфорту не було, то ми рекомендуємо забирати нерв під металокерамічну коронку. Під цирконієву або керамічну коронку видаляти нерв не потрібно. Чому? Тому що там є мінімальна обточка зуба, і при цьому мінімально, коли обточивши ми коронку, зуб залишається майже в здорових своїх тканинах і не потрібно обточувати коронку. Як швидко ми можемо виготовити короночку в нашій клініці? Якщо вам потрібно швидко, якщо ви десь виїжджаєте, ми можемо виготовити короночку за три дні. Але це потрібно з нами узгоджувати попередньо і дізнаватися, щоб ми попередньо бронювали в техніків час, щоб вони нам швидко виготовили. Але в стандартному це є тиждень-десять днів.
Це є мінімальний термін виготовлення короночок в нашій клініці. Як виготовлюється короночка? Ми її обточуємо по кругу, знімаємо зліпочок. На цей період, поки буде виготовлюватись коронка в лабораторії, ми ставимо вам тимчасову накладочку на зубчик, щоб ви могли нею жувати, функціонувати, не боятися нею вкусити. А через тиждень, коли ви прийдете, буде готова короночка, ми знімаємо цю тимчасову накладочку і встановлюємо вам постійно гарну естетичну короночку. Якщо мені не подобається коронка, чи можемо ми її змінити? Можемо до того періоду, поки ми її не зафіксували. Якщо ми коронку зафіксували, на жаль, ми її вже не можемо зняти і якось скоректувати. Тому ви маєте обов'язково дивитися, вам лікар завжди показує, чи вам подобається, чи не подобається. Якщо вам не подобається коронка, то ви краще скажіть для того, щоб лікар зміг її скоректувати або відправити в лабораторію на переробку. Тому бережіть себе, свою посмішку, гарно чистіть зуби, приходьте до лікаря на огляд раз на півроку, на чисточку, і вам не потрібно буде ставити коронки, мости, імпланти. Все, гарного дня!